Привіт, малята! Сьогодні з вами я, Владислава Юрівна. Я для вас підготувала сьогодні дуже цікаве заняття. Готові? Тоді розпочинаємо!
Доброго ранку, малята! Сьогодні я вам пропоную пограти в дуже-дуже цікаву гру. Малята, ви згодні пограти? Добре, тоді починаємо. Тож, малята, скажіть, що зображено на малюнку? Так, це листочок. Молодці, а якого він розміру? Великий, розумнички. Малята, подивіться і скажіть, що лежить біля листочка? Що це? Горішок, розумнички. А якого він розміру? Маленький. Молодці, малята. Малята, подивіться на цей малюнок і скажіть, чого більше? Горішків чи листочків? Правильно, горішків, розумнички, малята. Йдемо далі. І що ми бачимо? Що це, малята? Так, це грибочок, розумнички. А якого він розміру? Великий, розумнички. А що тут зображено? Так, це ж ягоди. Малята, скажіть, а якого вони розміру? Так, вони маленькі, молодці. А давайте скажемо, що чого більше, ягод чи грибочків? Так, більше ягод, розумнички. Молодці, малята. Ой, подивіться і скажіть, хто це до нас прибіг? Так, це зайчик. Малята, скажіть, а зайчик якого розміру? розміру? Він великий чи маленький? Так, зайчик маленький, розумнички. Ой, подивіться, а хто це такий? Так, це ж ведмідь, розумнички. А якого він розміру? Великий, молодці, малята. Подивіться і скажіть, кого більше, ведмедя чи зайченят? Правильно, більше зайченят. Розумнички, малята. Малята, подивіться і скажіть, хто це? Так, це лисичка. Малята, а якого вона розміру? Велика, розумнички. Ой, малята, подивіться, хто це ще до нас прибіг?
Ну, це ж їжачок, розумнички. Малята, скажіть, а якого він розміру? Маленький, розумнички. Малята, подивіться і скажіть, кого більше, їжачків чи лисички? Так, більше їжачків. Розумнички, малята. Малята, подивіться і скажіть, що це росте? Так, це ж ялинка. А якого вона розміру? Велика. Молодці, малята. А що росте біля ялинки? Кущ. Розумнички. А якого він розміру? Маленький, молодці, малята. А подивіться і скажіть, чого більше, кущів чи ялинки? Правильно, кущів, розумнички, малята. Малята, вам сподобалось грати? Добре. Але нам час повертатися. До нових зустрічей, малята!
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. Але наше заняття підходить до кінця. До нових зустрічей, малята!